Доброго вечора. Працюємо в Харкові та в Харківській області. Хочу поділитися результатами роботи за останні дні. До речі, за останній рік проїхав вже всі п'ятдесят шість громад Харківської області. В багатьох громадах був неодноразово. І сьогодні в черговий раз приїхали з командою в Богодухів, Богодухівську громаду. Передали в громаду двадцять чотири генератори, привезли для освітніх закладів. І це все відбулося завдяки фонду «Синьо-жовтий хрест». І завтра ми будемо в інші громади передавати, в інші райони. Зустрілися з людьми в Богодухові. Були більше двохсот людей сьогодні отримали допомогу, і була можливість поспілкуватися з людьми. Поспілкуватись, вирішити проблемні питання, просто поділитися або почути людей. І більшість проблем, які сьогодні розглядали, з якими зверталися люди, ну, звичайно, це ці проблеми мають вирішуватись на місцях місцевою владою. І який для себе зробив висновок, ну, що просто дуже погана комунікація між міськрадою та жителями Богодухова. І доручив я голові нашої фракції Богодухівської, щоб вони заслухали секретаря громади, нашого, нашого секретаря, нашого депутата, на предмет виконання ним своїх обов'язків, щоб прозвітував за свою роботу і відновили комунікацію, щоб люди, коли звертаються до міськради, отримували, отримували повну інформацію. Ну, наприклад, дуже багато питань після ракетних вибухів, да, ракетного удару по відновленню житлу. По роботі комісії, яка працює, Верховна Рада прийняла закон, президент підписав, на доручення президента Верховна Рада все зробила вже. Зараз Кабмін працює над алгоритмом, над підзаконними актами, щоб ця програма запрацювала, щоб люди отримували відшкодування за зруйноване житло або на придбання нового житла, якщо не підлягає відновлення це житло. І, звичайно, з такими запитами люди звертаються до міськради і отримують, ну, різну інформацію, але і люди дійсно після цих вибухів, це майже в центрі міста було вдень, цинічно ворог вдарив, і просто треба, може було просто підійти і обняти цю людину, да, яка просто в шоці, і по-людськи розповісти, або що в нас немає інформації, що там ми найближчим часом її надамо, все буде добре. Ну, цього не відбувається, звичайно, люди про ці проблеми розповідають. Або приходять там, ну, дві людини працюють в комісії ці, і комунікація ця відсутня.
А також дізнався про проблему, яка існує в Богодухові. Це ну, дуже, я вважаю, серйозна ситуація. Звернувся до прокурора, до прокурора області Олександра Васильовича. Є факти, коли люди виїхали з, з будинків і ніхто не проживає, і вночі розбирають просто до камінчика цей будинок. Це якась середньовічна схема, працює, прокуратура вже розбирається з цим. Щодо дитячої сфери також поспілкувалися. В Богодухові багато Де Бе Ес Те, і сьогодні зустрілися з однією мамою, яка виховує дітей. І проблеми одні й ті самі, це повноваження в громадах, тобто це блокування Мінсоцом нашого закону сімдесят вісімдесят сім. Ще раз кажу, що вже зрозуміло, хто цей закон блокує, блокує його міністр соціальної політики. Ну, ми, звичайно, будемо розглядати це питання на фракції, нашої фракції в Верховній Раді, заслуховувати міністра, чому такий, ну, чому це відбувається, якщо, якщо на місцях люди просять, громади просять цей закон, щоб вступив в дію, чекають вже дуже давно, не можуть працювати в сільських громадах службу у справах дітей, для дітей, а Мінсоц все влаштовує чомусь. І така ситуація, знаєте, коли люди просять щось не приймати, то цей закон активно Мінсоцом лобіюється. А коли, наприклад, навпаки, люди просять прийняти закон, да, чомусь блокується. Тож ми розбираємося. Ну, ситуація проста. Це повноваження не перед, в зв'язку з децентралізацією, повноваження мають перейти на, на громади. Зараз вони залишилися всі повноваження на районах. Ще раз повторюсь, Мінсоц свого часу не подав пропозиції, і закон, законодавець запустив це, цей процес, виконавча влада запустила процес, і повноваження залишилися на районах. Наприклад, Богодухів, Богодухівська районна адміністрація обслуговувала, ну, Богодухівський район був маленький, там працювало чотири людини. Сьогодні Богодухівський район – це великий район, де поєднався Золочівський район, там, Коломацький, Валківський, ну, тобто багато районів увійшло в один район. І сьогодні там працюють три людини. Тобто уявіть собі, що три людини мають обслуговувати таку величезну територію, і на якій проживає дуже багато людей, дуже багато переселенців. І все це покладається на три людини. Я тут вдячний, вдячний голові військової адміністрації, дійсно, Анатолію Рисову, за те, що він особисто проїжджає всі прийомні сім'ї, всі будинки, дитячі будинки сімейного типу, особисто знає всіх батьків. І ну, це на ентузіазмі він це робить. Має це робити кожна громада, сільська, селищна громада та міста. Тобто ще раз звертаюся до міністра, перестаньте блокувати цей закон, скажіть вищому керівництву правду, а не те, як вам хочеться.
Е, ну, наприклад, така ситуація ще теж влаштовує чомусь. У нас евакуйовані всі Це Ес Пе Ер з, з Харківської області, це дитячі центри соціально-психологічної реабілітації. В зв'язку з війною вони евакуйовані, а коли дитину вилучають з небезпеки, то її мають поміщувати в ці Це Ес Пе Ер або в патронатні сім'ї, і щоб потім вирішувати долю дитини. Сьогодні в Харкові нема жодного такого закладу, і діти просто, дітей просто розміщують по лікарнях, і вони там багато місяців проживають. І це неправильно. Це неправильно. Сьогодні близько, ну, більше тридцяти дітей в Харкові проживають по лікарнях. І це ніхто не, не бачить, ніхто не хоче про це чути, про цю проблему. Всі мовчать. Є негласна заборона на влаштування дітей від Мінсоцу, заборона на влаштування дітей в такі Це Ес Пе Ер з метою ліквідації послідовно, ну, в подальшому. А куди дітей, що з дітьми далі? Це якраз і є ті центри, де діти мають, де діти мають отримати всю психологічну реабілітацію, підтримку від держави. Ну, от така ситуація. Тому я звертаю на це увагу, про, про, говорю про це, що потрібно, потрібно створити якийсь тимчасовий центр для, для, для цих дітей з, з подальшою евакуацією вже. Також працювали в Близнюківській громаді, це за останні дні, Близнюк, Близню, останні тижні. Близнюківська громада, там звернулися з потребою, з проблемою, що з метою оптимізації міграційної служби, міграційна служба перемістилася в Лозову, і в Лозовій сьогодні обслуговується дуже багато громадян із різних громад і навіть з Донецької області. То потреба є в міграційній службі. Ми поспілкувалися з головою служби, Міграційної служби України, і міська влада пообіцяла надати приміщення, і вже тоді питання буде міграційною службою знято, буде працювати в Близнюківській громаді міграційна служба. По Біляївській громаді проблема була по томографу, він вийшов зі строю і не, не, не працює, а гарантійні умови мають бути створені. Має працювати, має бути забезпечена лікарня з приладом безперебійного живлення. І це питання трьох громад. З, з трьома головами громад поговорили, вони готові фінансувати, вже відбулася комунікація, тобто томограф запрацює скоро. І, до речі, Олексіївська громада, це була остання з п'ятдесяти шести громад, де я працював, і Більше двох, двох годин ми спілкувалися зі всіма, зі всіма старостами. Одна з дуже важливих проблем сьогодні в Олексіївській громаді – це в трьох населених пунктах, трьох селищах зникла вода. Просто немає води сьогодні. Це все, все відбулося, напевне, внаслідок газовидобування, тому зв'язався із керівництвом Укргазвидобування і з прокуратурою, щоб розібралися. І вже є зворотній зв'язок, вже е, працюють над тим, і підприємство працює над тим, щоб відновити людям як можна скоріше воду, щоб працювала або нові, ну, я так розумію, що старі скважини неможливо запустити, то відновлять, відновлять, зроблять нові скважини. Питання ліків сьогодні теж актуальне і актуальне саме доступні ліки. На кожній зустрічі підходять люди і скаржаться, що не можуть отримати доступні ліки. Доступні ліки є. Склад Харківської області наповнений доступними ліками. Просто комусь невигідно, щоб інформація, яка має бути розміщена на аптеках, яка має працювати за державною програмою «Доступні ліки», була, там, її було видно і так далі. На це є ліцензійні умови, якого, якого розміру має бути наліпка, як має інформуватися населення, як можна взагалі користуватися цією програмою. Все це є передбачено на прикладі Дергачівської громади. Наші депутати перевірили в лікарню, ці умови порушувалися. А сьогодні мені повідомив голова нашої фракції, що питання зняте. І я дав доручення нашим депутатам, щоб вони перевірили в всіх лікарнях, чи є, чи дотримуються вимог аптеки, чи інформуються люди. І також прошу людей, щоб, якщо є проблеми з доступними ліками, щоб ви зверталися, писали або до місцевих депутатів, або мені написали, ми перевіримо обов'язково. І я мав розмову з міністром паном Ляшко, вже про це розповідав, що на центральному рівні вони вирішать цю проблему, тому що ну, не може так бути, що лікарня – це медичний заклад, і там не не працює в аптеці державна програма «Доступні ліки». Я так розумію, будуть змінені умови ліцензіонування, щоб якщо ти хочеш відкрити аптеку на території лікарні, то ти обов'язково маєш працювати з цією державною програмою. Працювали в Люботині, Вже виходив в ефір, розповідав, там питання всі зняті, і після нашого відвідування мер нам, мер Люботина пообіцяв, що заїдуть одразу п'ять бригад, будуть робити ямочний ремонт. І через один чи два дні мені вже наші депутати скинули інформацію, що в Люботині працюють бригади, дороги ремонтуються. Також працювали в Мерефі. В Мерефі така душевна зустріч відбулася з мамою, з, з матер'ю героїнею, я вважаю, тому що те, через що вона проходить, і через, і через це проходить дуже багато громадян, в яких є діти з інвалідністю, і, на жаль, іноді вони сам на сам зі, свої, зі своїми проблемами, з якими вони зіштовхуються. І нам вдалося переконати і міську владу, щоб зробили під'їзні шляхи. Це ще не до кінця зроблено, але пан Сітов Веніамін Іванович пообіцяв, що він доробить ту дорогу. А залізнична дорога Уманець Микола Григорович вже зробив свій фронт робіт, чотири пандуси встановлено на платформах, і дорожка від будинку пані Анжели до платформи зроблена. Щосуботи проводимо наради з нашими депутатами від партії «Слуга народу», депутатами місцевих рад, з головами фракцій. На, на ці засідання, на ці наради ми запрошуємо інших керівників і вирішуємо питання, які накопичуються протягом тижня. Потім голови фракцій мають провести свої наради з своїми, своїми фракціями, своїми депутатами і розповідати людям. Розповідати людям, інформувати людей і, в першу чергу, допомагати людям. Працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні!